Сьогодні про зміну правил надання відпусток, розгляд передачі адміністрування єдиного соціального внеску від податкової до пенсійного фонду, про паперові декларації з ввезення гуманітарної допомоги до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року та про блокування банком підозрілих платежів. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. двадцять другого листопада Верховна Рада прийняла проект закону номер вісімдесят три тринадцять щодо впорядкування надання та використання відпусток, а також інших питань. Сам закон набере чинності з дня наступного за днем опублікування і наразі проходить стадію підписання. Відповідні зміни вносяться до Кодексу законів про працю, Закону України про відпустки та інші законодавчі акти. Розглянемо коротко, які ж саме ключові зміни прийняті. Збільшено термін надання відпустки без збереження зарплати за сімейними обставинами за угодою сторін з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів на рік. Надано право роботодавцю на прохання працівника надавати йому відпустку без збереження заробітної плати без обмеження строку. Тривалість такої відпустки визначається угодою сторін. Але час перебування у відпустках без збереження заробітної плати відтепер не зараховуватиметься до стажу роботи, що дає право на щорічну відпустку. Роботодавцю надано право у разі необхідності ділити щорічну відпустку на частини будь-якої тривалості за умови, що основна безперервна її частина становитиме не менше чотирнадцяти календарних днів з обов'язковим відображенням такого поділу у графіку відпусток, який погоджується із профспілками. Тобто ділити відпустку тепер можна буде не тільки на прохання працівника. Крім того, роботодавець може відмовляти працівнику у наданні будь-якого виду відпусток під час воєнного стану, крім відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Якщо такий працівник залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури чи до виконання робіт та виробництва товарів оборонного призначення або до виконання мобілізаційного завдання. Також за рішенням роботодавця дні невикористаної відпустки працівників, крім відпустки з вагітністю та пологами, відпустки для догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку та відпустки у зв'язку з усиновленням дитини, які залишилися невикористаними і мали бути оплачені, такі дні можуть надаватися у вигляді відпустки без збереження заробітної плати. Це право надано роботодавцю тільки у період воєнного стану.
Також дозволено виплачувати мобілізованому працівнику за його бажанням грошову компенсацію за всі невикористані ним дні щорічної відпустки та додаткові відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, у строку до його увільнення на час військової служби від займаної посади, виконання обов'язків на підставі заяви, яка подається не пізніше останнього дня місяця, в якому працівник був увільнений. Увагу, не звільнений, а увільнений від роботи у зв'язку з призовом на військову службу. Прийнятим законом також передбачено для військовослужбовців, звільнених у зв'язку з демобілізацією, відпочинок тривалістю шістдесят робочих днів з виплатою двомісячного грошового забезпечення впродовж мобілізаційного періоду за рахунок державного бюджету. Відтепер батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі з матір'ю дитини, але спільно проживає разом із нею, матиме право на відпустку при народженні лише у випадку, якщо ухвалено рішення суду, яке підтверджує факт спільного проживання, спільного побуту, взаємних прав та обов'язків матері та батька дитини. Відпустка для підготовки та участі у спортивних змаганнях буде надаватися працівникам лише якщо це передбачено трудовим або колективним договором. А ще внесеними змінами виключено педагогічний та науково-педагогічний персонал із переліку осіб, за якими під час проходження військової служби в особливий період зберігається попередній середній заробіток. Найближчим часом, як тільки з'явиться текст закону, ми проведемо серію вебінарів і детально роз'яснимо всі зміни і їх вплив на зарплатно-кадрові питання. А поки що запрошую бухгалтерів на онлайн-конференцію з питань підготовки до закриття року, яка відбудеться двадцять дев'ятого листопада. Тема найгарячіша – підготовка до закриття року, аудит бухобліку і резерву відпусток, помилки, П Д В-звітність і річний перерахунок П Д Ф О. З найкращими експертами Іриною Губіною, Сергієм Дроботя та Тимуром Алієвим навчитесь проводити аудит бухобліку наприкінці року, розберетесь з формуванням показників декларації П Д В і додатків та порядком виправлення помилок, а також з проведенням перерахунку П Д Ф О і формуванням резерву відпусток. Реєструйтесь прямо зараз, безкоштовно за посиланням під цим відео. Найближчим часом у Верховній Раді розглядатиметься в першому читанні законопроект номер дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять, яким пропонується з дві тисячі двадцять четвертого року передати адміністрування Є С В від податкової до пенсійного фонду. У Мінфіні даний законопроект підтримують, але вважають, що він повинен розглядатися в комплексі із пов'язаним законопроектом про подання щомісячної звітності про нарахування Є С В до пенсійного фонду і про встановлення адмінвідповідальності за перешкоджання працівникам пенсійного фонду і фонду соціального страхування на випадок безробіття у проведенні перевірок.
Отже, у разі прийняття законопроекту номер дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять і передачі з дві тисячі двадцять четвертого року адміністрування Є С В від податкової до пенсійного фонду нас чекають наступні зміни. Сплачувати Є С В будемо на рахунки територіальних органів пенсійного фонду. Подавати звітність про нарахування Є С В будемо через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду в електронній формі, а страхувальникам, у яких кількість застрахованих осіб не перевищує п'яти осіб, можна буде подавати за вибором у паперовій формі або електронній формі. Конкретні строки, порядок та форму подання звітності законопроектом ще не визначено. Їх встановлюватиме Пенсійний фонд за погодженням з Мінсоцполітики. Нагадаю, нещодавно в порядок складання об'єднаного звіту з Є С В, П Д Ф О і військового збору були внесені зміни. Розберемо, що там оновили, і розглянемо практичні приклади виправлення помилок у додатках до звітності на майстер-класі «Об'єднана звітність», яких змін очікувати, виправлення помилок в Д один, чотири Д Ф і Д п'ять з Тимуром Алієвим, який відбудеться двадцять восьмого листопада. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Верховна Рада прийняла законопроекти номер десять тисяч сто шістдесят вісім тире два і десять тисяч сто шістдесят дев'ять тире два, спрямовані на унеможливлення зловживань при експорті зернових та вчасне повернення валютної виручки в Україну. Ними пропонується запровадити механізми, які будуть зменшувати зловживання при експорті аграрної продукції, що забезпечить більші валютні надходження до держави та позитивно впливатиме на стабільність національної валюти. На сьогодні зернові та олійні культури є основними позиціями експорту. Тому для України надзвичайно важливо створити всі можливі запобіжники, щоб не допустити зловживань та шахрайських схем у цій сфері, і щоб за результатами вивезення зерна в Україну надходила валюта, яка необхідна для підтримання нашої економіки. Окремі норми законопроектів номер десять тисяч сто шістдесят вісім тире два та десять тисяч сто шістдесят дев'ять тире два пропонують встановити новий порядок відшкодування П Д В, а саме повернення бюджетного відшкодування у відсотковому співвідношенні від отриманої валютної виручки. Такі правила суттєво затримують бюджетне відшкодування П Д В, що в свою чергу призводить до зменшення частини оборотного капіталу, який є критично важливим для усіх учасників аграрного ринку, які відшкодовують П Д В. Крім того, законопроект номер десять тисяч сто шістдесят дев'ять тире два встановлюється експортне мито у розмірі десяти відсотків на товари, за якими експортер не зареєстрував експортну податкову накладну. Це може призвести до свідомого затягування податковою процесом реєстрації або безпідставного зупинення реєстрації податкової накладної задля схиляння експортера до сплати експортного мита.
Кабмін все ж таки почув звернення волонтерів і продовжив можливість використання паперових декларацій для ввезення гуманітарної допомоги в Україну до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваємося, що за цей час до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року будуть врегульовані всі проблемні питання. А поки що правила, за якими гуманітарна допомога в умовах воєнного стану мала ввозитися після першого грудня дві тисячі двадцять третього року, перенесені на перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це передбачено постановою Кабінету міністрів від двадцятого листопада номер дванадцять шістнадцять. За новими змінами тимчасово до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року для ввезення гуманітарної допомоги не потрібно заздалегідь реєструвати її перелік в електронній системі і вказувати унікальний код, присвоєний системою в митній декларації. При цьому до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року отримувач гуманітарної допомоги зобов'язаний буде завантажити до електронної системи копію паперового звіту про розподіл та використання гуманітарної допомоги, підписаного електронним підписом керівника. Нагадаємо, у звіті зазначаються кожен набувач гуманітарної допомоги юридична особа, сукупно набувачі фізичні особи, а також адреси, населений пункт, вулиця, будинок кожного місця фактичного розподілу гуманітарної допомоги з підтвердженими первинними документами, обсяги отриманої, розподіленої, втраченої гуманітарної допомоги та її залишок. Гуманітарна допомога, щодо якої не буде завантажено звіт до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, буде вважатися такою, стосовно якої відсутній облік щодо її отримання та цільового використання, та використаної не за цільовим використанням. Відповідно до закону номер триста шістдесят один про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення, встановлено, що фінансовому моніторингу підлягають порогові фінансові операції, підозрілі фінансові операції або діяльність, визначення та розмір яких наведено у статті двадцять та двадцять один даного закону. Отже, банк може заблокувати платіж у випадку, якщо він має достатні підстави для підозри, що фінансові операції незалежно від суми є результатом злочинної діяльності або пов'язані чи стосуються фінансування тероризму. Банк має право зупинити платіж без попереднього повідомлення клієнта на два робочі дні, повідомивши про це в Держфінмоніторинг. Крім того, при необхідності банк перевіряє дані клієнтів, їхній бізнес, джерела походження доходів для оперативного виявлення незвичайної поведінки та підозрілих фіноперацій. А операції, які за аналізом і характером суті діяльності клієнта не викликають у банку підозри, не підлягають перевірці.
Національний банк з першого серпня дві тисячі двадцять третього року посилив вимоги до внесення готівки через платіжні термінали на будь-яку суму. Відтепер квитанції повинні містити номер мобільного телефону платника. Як зазначає Національне антикорупційне бюро, до фіноперацій, які підлягають фінмоніторингу, зараховуються порогові операції та підозрілі фінансові операції у наступних випадках. Порогові фінансові операції, якщо сума, на яку здійснюється кожна з них, дорівнює чи перевищує чотирьохсот тисяч гривень. Для суб'єктів господарювання, які проводять лотереї або азартні ігри, п'ятдесят п'ять тисяч гривень, за наявності однієї або більше таких ознак. Якщо хоча б одна зі сторін учасниць фіноперації має реєстрацію, місце проживання в державі, що здійснює збройну агресію проти України, або в державі, що не виконує чи неналежним чином виконує рекомендації міжнародних організацій у сфері боротьби з легалізацією відмиванням доходів. Фіноперації проводять політично значущі особи, члени їхньої сім'ї або особи, пов'язані із політично значущими особами. Платіжні операції з переказу коштів за кордон, у тому числі до держав, віднесених Кабінетом міністрів України до офшорних зон. Фіноперації з готівкою, внесення, переказ, отримання коштів. Нагадаю, бухгалтерам, якщо у вас є запитання щодо ведення обліку, оподаткування податками або зарплатно-кадрові запитання, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе всім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один. Ви отримаєте відповіді на всі запитання від кваліфікованих експертів з податкового і бухгалтерського обліку. Запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається до двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. У суботу і неділю також приймаються запитання, а відповідь надається у понеділок. Крім того, протягом чотирнадцяти днів після публікації відповіді ви можете надіслати експерту уточнення до запитання та отримати повнішу відповідь. Податківці нагадують, що ФОП має постійно заповнювати форму обліку товарів. Облік товарних запасів здійснюється ФОП шляхом постійного внесення до форми ведення обліку товарних запасів інформації про надходження та вибуття товарів на підставі первинних документів, які є невід'ємною частиною такого обліку. Первинні документи, на підставі яких внесено записи до форми обліку, є обов'язковими додатками до такої форми. Внесення даних до форми обліку щодо надходження товарів на підставі первинних документів здійснюється до початку реалізації товарів. При цьому форма обліку товарів ведеться за вибором ФОП у паперовій або в електронній формі. Форма обліку має містити наступні дані ФОП: прізвище, ім'я та по батькові за наявності, реєстраційний номер облікової картки, ФОП або серія та номер паспорта, номер ай ді-картки, податкова адреса, назва та адреса місця продажу господарського об'єкта або місця зберігання, в межах якого ведеться облік.
Для паперової форми обліку зазначені дані мають міститись на титульному аркуші. Нагадаємо, товарний облік зобов'язані вести ФОП, які здійснюють розрахункові операції та перебувають на загальній системі оподаткування, ФОП-платники єдиного податку третьої групи, які є платниками П Д В, та ФОП-платники єдиного податку, які торгують технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, ювелірними та побутовими виробами з дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння. Бухгалтерів продовжують лякати податкові перевірки. Але якщо ви вчасно підготуєтесь і розберетесь, за що податківці штрафують і знімають витрати, то зможете зменшити ризики перевірок. Це стосується і підприємств, і ФОПів. Тому запрошую першого грудня на безкоштовний майстер-клас «Помилки в розрахунку собівартості», які витрати знімає Де Пе Ес, податкові перевірки ФОПів, як запобігти штрафам. Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео. Податкова повідомила, що з одинадцятого листопада діють нові граничні строки розрахунків за операціями з експорту товарів за кодами У К Т ЗЕД тисяча один, тисяча два, тисяча три, тисяча чотири, тисяча п'ять, тисяча двісті один, тисяча двісті п'ять, тисяча двісті шість два нулі, тисяча п'ятсот сім, тисяча п'ятсот дванадцять, тисяча п'ятсот чотирнадцять і дві тисячі триста шість. Граничні строки за такими операціями тепер становлять дев'яносто календарних днів. Податковому інспектору дадуть право кваліфікувати ознаки кримінальних правопорушень та письмово повідомляти про це відповідні правоохоронні органи. Відповідні повноваження податківців передбачені в законопроекті номер дев'яносто шість шістдесят два під гучною назвою «Про вдосконалення онлайн-комунікацій податкової з платниками податків». Головною метою проєкту закону є надання платникам податків права на розгляд їх заперечень і скарг та інших заяв через засоби дистанційної комунікації, а також уточнення окремих положень податкового законодавства. Але, окрім вдосконалення онлайн-комунікацій між платниками податків та податковою, податкових інспекторів у разі виявлення під час виконання своїх функцій ознак правопорушень, розслідування яких належить до повноважень правоохоронних органів, зобов'яжуть письмово повідомляти про це відповідні правоохоронні органи. Це означає, що УБЕП, Ес Бе У, Нацполіції, Де Бе Ер, які як були, так і залишилися контролерами економічної безпеки, відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу з'явиться обґрунтована підстава для порушення протягом двадцяти чотирьох годин кримінальної справи за такими повідомленням від податкової. Повідомляє усім, хто дуже чекає на запуск нового проєкту «Галузеві зустрічі». Першу зустріч проведе Тимур Алієв, консультант-експерт з питань бухобліку, оплати праці і кадрів. Запрошую тридцятого листопада головних бухгалтерів, директорів, економістів та юристконсультів медичних ка ен пе Тема нашої зустрічі – оплата праці у медичному ка ен пе, гарантований розмір доплати надбавки преміювання зарплата сумісникам, колдоговір. Розберемо систему оплати праці медичних ка ен пе, як визначати розміри доплат, надбавок, премій, правила визначення розміру оплати праці для медичних працівників, визначення розміру окладу та інших виплат керівникам, структуру колдоговору. Реєстрація на зустріч проводиться тільки для передплатників пакетів «Професіонал» і «Преміум» бухгалтерської відеоплатформи за посиланням під відео. Також ви можете до двадцять дев'ятого листопада включно задати запитання Тимуру Алієву за посиланням, яке ви знайдете в описі під відео. І наостанок нагадаю про граничні дати сплати податків найближчими днями. двадцять восьме листопада – останній день сплати Є С В за жовтень. тридцяте листопада – останній день сплати авансового внеску з туристичного збору за листопад платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця, а також податків за жовтень, зокрема, податку на доходи фізичних осіб та військового збору із нарахованого, але не виплаченого доходу за жовтень, плати за землю, П Д В, акцизного податку, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.